Dj Sky, доброго вечора, Олег, привіт.
Доброго вечора всім радіослухачам. Дуже приємно, що ви мене сьогодні запросили. За це вам дуже сильно дякую.
Ну, в свою чергу, знаєте, ну, не один раз, ми вже три рази спілкувалися з вашим другом, дуже хорошим, діджей Константин Озеров, це, знаєш, це вже такий наш друг. Буду сподіватися, що це буде хорошою традицією, що саме ти, коли будеш приїжджати на Закарпаття, так само будеш приїжджати до нас, тому що реально ваші ремікси, вони користуються популярністю. Ну, оцей мультфільм, коли у вас був перший ремікс, який, ну, напевно, всі абсолютно чули, «Я стану вашим королем» і все це решта. Оцей, напевно, цей мікс саме приніс вам таку шалену популярність. Як ти до цього ставишся, так чи ні?
Я цілком згідний, тому що ми, чесно говоря, не чекали такого шаленого взриву цього трека. Але саме цікаве, що цей трек дуже сильно розійшовся не на Україні, а на Росії і дуже круто розійшовся на наших побережжях Криму та Одеси.
Скажи, будь ласка, з чого все починалося? Ну, зрозуміло, знаєш, що найцікавіше, те, що зараз кожен другий уявляє себе діджеєм. От трохи вивчив пульт, все, я вже діджей, я можу рубати нормальну музику і все решта. Ти цим займаєшся не перший рік, не другий рік. Ти почав цим займатися, коли ще, певно, ну, цей діджейський напрямок не був таким популярним там. Це потрібна велика любов до музики бути. Скільки років ти займаєшся саме діджеїнгом і коли ти почав відчувати, що це та справа, яку можна робити і за яку можна отримувати гроші?
Ну, взагалі, в мене це все почалося з того, що я з самого дитинства займався музикою, а саме фортепіано. Тобто я ходив в музичну школу, займався, відтоді в мене почалися якісь такі проявлення до музики, після чого у мене були в школі такі шкільні дискотеки, на яких я працював, тобто тоді ще не було там ніяких мікшерних пультів, не було CD-програвачів.
Був просто інтернаціонал такий, бігають колонки, там, і знаєш, такі касети ручкою, <laughs> нормально так.
Касети ми мотали, так, ручкою.
А знаєш, коли ти сказав саме про фортепіано, я чомусь подумала про те, що дуже багато батьків, коли, ну, там дитинка, там певні там музичні здібності, відразу кажуть: слухай, ти будеш ходити в музичну школу, ти йдеш такий, походив 5 занять, а потім думаєш, на що це мені потрібно, мені це не потрібно. А мама каже, ні, Олеже, ти повинен ходити в цю школу. В тебе було відразу любов до музики, чи...
Звичайно, от в твоїх словах є рація, тому що перших там 4 роки, яких я вчився в школі, в мене абсолютно не було бажання. У мене таке враження було, що мене примушували. Тобто, а пізніше появилась така невеличка любов до цього, і що переросло вже.
Напевно, я знаю, хто це був. Це був викладач сольфеджіо, гарна жінка там, яка була старша тебе на років 10, в неї були довгі-довгі ноги, і ти так приходив і казав, сьогодні я буду займатися сольфеджіо. І саме ця жінка просто прокинула у тебе любов до музики.
Ну, можливо, так.
О, бачиш? Ну так чи не так, серйозно?
Ні, ну насправді любов до музики, це вона є в серці, тобто вона сама по собі появилася і ну, це важко описати, тобто з конкретних яких причин вона з'явилася, але наразі ця професія для мене є досить важливою, і саме основне, що я займаюся нею з любов'ю.
Ну, а любов до музики, вона ще з'являється з певними виконавцями. От що ти порадиш слухати зранку для того, щоб покращити свій настрій?
Ну, настрій буває різний. Відповідно, для покращення я пропоную зараз, можливо, включити наш один з останніх реміксів.
Отак, така невеличка. Якщо говорити про ваші ремікси, зараз у нас буде ремікс на It's My Life. Як на мене, ви дуже добру фішку таку вибрали з Озеровим, що ви обираєте такі хіти, які подобаються абсолютно всім, і їх переробляєте. Це фішка, чи це такий хитрий піар-ход? Ну, людям вже подобається Бон Джові, а ми ще ремікснемо його так по-сучасному, і все одно буде кульно.
Я думаю, Віруня, що ти сказала це все за мене, тобто це і те, і інше. Тобто це все об'єднується і в результаті виходить такі цікаві.
І отримуємо те, що ми зараз почуємо.
Звичайно.
Слухаємо, а потім повертаємось до розмови. Доброго вечора, дякую, що залишаєтесь з нами.